А ви просто зустрічаєте, так?
Да. А ви...
Ну, це я з телекритики.
Ага.
А я знімаю про те, як до вас Луценко, як ви Луценка знімаєте.
Ага.
<laughs> Луценко їде, Луценко їде! Ура! О, пане Микола, добрий день.
Доброго здоров'я.
А ви теж Юрія Віталійовича виглядаєте?
Ні, у мене свій ефір.
Ну, але вийшли виглянути, подивитись, так? Це ж, це ж така подія.
Мені сказали, що тут, що тут всі побігли, ну я думаю, ну я ж теж бачу.
Добрий день.
Ти тут давно не було.
Да не, чего нельзя, я ж уже был у вас сто раз.
Я знаю, что вы были. Вот я ей должен позвонить, она мне должна дать добро. Без ее добра я не могу вас пустить.
А что Катеринчук сказала меня не пускать без ее добра?
Не Катеринчук.
А, Катерина...
Ермолович должен позвонить.
Вот это круто. Это после чего? Я представляю издание «Телекритика».
Я лично к вам, к Богдану, не имею никаких
Ну, хорошо. Кому вы имеете претензии?
Я никому не имею претензий.
Як скажете?
За вами.
Ну, такое. Здравствуйте. Он Павел Шеремет может меня провести под свою ответственность на канал. Сергей Андрушко, вы можете меня под свою ответственность провести на канал?
А хто це такий? Це не з Феман ви.
Да не, ну просто зовите назад Ермолович вашу и все.
А что, тебя не пускают?
Нет, ти ж теж приклався до Луценка, до звільнення.
У него эфир каждый день.
Да? Приклався до звільнення Луценка? Так. Ну, ви не раз піднімали тему, Європейський суд.
Да. Багато.
Мы
Це ж в цьому теж є трошки ваша заслуга.
Наши люди должны быть на свободе.
Показували, що я.
Ні-ні-ні-ні-ні. Та ми вас вже бачили.
Да, от те, що мені дивіться на нашому каналі, тому що у нас він наживо, а у вас у записі. Я не знаю, може там на п'ятому хтось цю перепалку сприйняв дуже серйозно, а тут всі з посмішкою.
Сьогодні без Мустафи?
Да.
Зато з Юрієм Віталійовичем?
З Іриною Степанівною.
Ну так от.
Перший раз за вісім років нас по шість сніг. І каже, але привезіть когось такого, хто положить асфальт. Ну і тут вже перше квітня, думаю, треба ж пожартувати, пишу заяву. Адміністрацію в зв'язку домовленості з папою Римським про приїзд його е, доброго дня, для умивання ніг сьомому загону. Прошу поремонтувати дорогу і провести тонування з теплою водою. Ну, правда, пам'ятаючи, що в нас є греко-католики, які можуть образитися, написав акуратненько не римський, а ромський. Думаю, цигани вже якось проговорять. Народ абсолютно без жодного гумору. Хоч коли він приїжджає, якою дорогою, я додому. <laughs> Я плакав.
Ну що, досить свіжо виглядаєте.
Ну, я самий свіжий, два з половиною роки ніхто не чіпав.
Чоловік з курорту.
Сідайте, сідайте, вставайте, сідайте.
Сідати?
Сідайте.
Знову?
Ні, сідати це лишнє.
Чудово. А ви знаєте, що там зараз в Фейсбуку відбувається прямо е, медіавійна п'ятого каналу з ТВі? Вони кажуть, що Юрій Луценко.
А, в них ексклюзив, а ви кажете, ні, в нас ексклюзив.
Ну, у нас немає власника сина президента.
Ні, в нас, нас
Ми все одно програємо цю війну апріорі.
Ну, у нас фігня, чесно скажу. Завтра буде хрестини у Стеця, завтрашнього дня він кум, я не можу.
Ні, ну, ну так.
Він два з половиною роки тримав нещасну Єву, поки я не вийду, сказав, ні, маю хрестити Луценка. Яке я маю відношення такого аж до греко-католицьких таїнств, я не знаю.
А в них ті ж самі таїнства, вони ж
Я в курсі, але з мене, чесно кажучи, <clears throat> як
Він же вас в синагогу не повів, врешті-решт.
Та я й туди пішов.
Ну, Стець все одно вас так підтримував весь час.
Ні, Юра дуже класний, я, я це, як завжди, прикалую і жартую, але насправді, ну, я йому дзвоню, кажу, їду на ТВі, він каже, чого? Кажу, ну там, він каже, ну, звісно, ну, вже на парах полетів туди, вже мусив щось йому розповісти. Але...
Так, можна заходити, вже ефір закінчився.
Ну,
Пес.
Associated Press нам зробить.
А
Це тобі, це тобі не просто.
Осторожно.
Ще я не дивлюсь, хлопці мені стукають в стінку, я читаю там. Там робочка, я закриваюсь, мені відвели можливість вечором сидіти в робочці читати.
Ага.
Я бо вони стукають ці всі серіали, я ну, ну і сидю, читаю діалоги з Бродським, як нормальна людина. Мені стукають, кажуть, передали, що комісія по помиловці в суботу вечором прийняла рішення позитивне.
Що сталося? Що сталося?
І я зрозумів, що єдине, що є в нашого преса, це псевдохристиянство.
Пойдемте, опоздаем на эфир.
І він під благовіщення піде.
А, йо-моє, така проста історія.
В дев'ять ранку вривається начальник, каже, збирайтеся. Кажу, ну, указ уже їде. Кажу, ну приїде, скаже. Ні, ми вам дамо свою машину. Я чекаю, чекаю.
Три минуты до эфира, потом вересня расскажете все.
Він, він був впевнений, він впевнений був, що я не вийду.
Да, біжи, біжи, біжи. Привіт.
Так, а дайте на...
А я не знаю, де краще.
Ну, йдемо послухаємо.
Вот так. Все. Вот и все.
Працюємо.